Добрий день. Хочу показати вам єдину рослину, яка максимально постраждала при морозах. Це моя актинідія. Оці паростки взагалі повністю замерзали і позасихали. Але не всі. Не всі, є деякі поодинокі, які живі. Ось додаткові паростки вже починають прокидатися. Отут все засохло і пропало, геть повністю воно не живе. Стовбур, я думаю, живий, з ним все добре. А отут уже пагінчики зеленіють, випускає нові. І буде з нею все добре. Отут дивіться поряд. Отут все зле, а оцього все добре. Якось так. Ну, актинідія — це в мене єдина рослина, яка максимально постраждала при цих морозах. Ну, вона не диво, що постраждала, тому що вона є рослинкою південною. Це ми так трішки, як то кажуть, розслабилися. Ось мої гіацинти. Розслабилися трішки, що у нас плюсова температура, почали саджати південні культури. Якщо культура нашого регіону, то вона й буде рости і нічого з неї не буде, якщо вона районована. Це стосується і виноградів, це стосується і ось ожина. З нею все добре. Цибульку вже скоро можна буде щипати, їсти. Ага, ось і мій салат. Кульбаба. До речі, чай з кульбаби пробувала готувати. Геть смачно і немає отого гіркого присмаку, як в кульбабі в листку. Бо якщо листя кидати в салат, то воно має такий гіркуватий присмак. Потрібно окропом вдавати. А якщо чайок приготувати, геть, я б сказала, навіть і нічого. Можна приймати. Ну, звичайно, в розумних кількостях. Все, що ми не приймаємо, все має бути в розумних кількостях. І ось мій горох.
Сьогодні вербна неділя, сьогодні нічого не робимо. А взагалі то можна було б вже трішки горох просапувати, бур'янчики просапувати. Ну, сьогодні втримаємося. Сьогодні день віддамо Богові, во славу Божу, тому що так заповідали нам наші предки. Всім гарного, доброго, мирного і позитивного. Вчора на аличі не було ще бджіл. Сьогодні вони працюють повним ходом. Не знаю, чи вони знаходять тут щось, чи просто так прогулюються. Ну, воно з часом покаже. Все буде добре. Всім пока-пока.